Шановні глядачі, ми знову вітаємо вас. Мене звати Наталія Єремєєва, і це третя частина нашої розмови з моєю тезкою Наталією Кваль.
Вітаємо.
Сьогодні ми говорили про те, як це бути новачком в Норвегії. Ми поговорили про перші роки Наталії в Норвегії, поговорили трохи про те, які культурні відмінності існують між Норвегією та Україною. А зараз ми трохи порефлексуємо на тему того, що означає знаходитися далеко від рідного дому. Наталю, питання досить складне, але зараз, коли в Україні війна, як ти відчуваєш себе тут в Норвегії? Що для тебе означає цей час?
Так, питання дійсно дуже важке, насправді. Але хіба що почати з того, що для мене війна почалася ще в 2014 році, тим більше, що я людина з Криму, і коли то сталося з Кримом, анексія Крима, коли сталася анексія Крима, то був реальний шок. І ще тоді треба було якось витягати з того шоку. І саме тоді я знайшла сторінку громади України в Норвегії і вирішила туди податися для особистого рятування. І то мені реально допомогло. На той момент якраз існував, на жаль, зараз того вже нема, але на той момент існував танцювальний ансамбль українських танців, куди я з радістю записалася. І воно якось було відчувалося набагато легше, коли ти серед своїх, коли тебе розуміють, твій біль розуміють. І мені на той момент дуже допомагало. І з того часу я стала частинкою громади України в Норвегії, і то мене рятує кожного дня, тому що тут твоя соціальна мережа, ти знаєш багато людей, ти підключаєшся до різних проєктів, ти допомагаєш ті ж самі проєкти зараз з нашими біженцями, десь перекладати, десь щось організувати, якусь зустріч, десь перекласти екскурсію для наших біженців в музей, наприклад, щось таке. І ти відчуваєш, що ти робиш щось корисне для своєї країни, знаходячись тут. І то дуже важливо, як на мене.
Ну, ось ця війна, звичайно, для усіх українців війна почалася в 2014 році, але саме 24 лютого більшість з нас отримали ще один шок. Це були дуже важкі часи. Як би ти сказала, як змінилося твоє ставлення до ситуації зараз в порівнянні до перших днів війни?
Ну, звісно, 24 лютого то просто був реальний шок для нас всіх. Я пам'ятаю, я стояла на роботі і в дорогу-дорогу машину, і я працюю в медичному секторі, і дуже дорогий медичний інструмент я заливала в ріднину, в контейнер, яку зовсім я не мала туди залити. І я розуміла, що я заливаю на ту ріднину, і що я на той момент реально зіпсувала той інструмент. Але то був настільки, то не було непідконтрольно тому, що ти робиш. Був реальний шок. Шок, в принципі, перший такий шок пройшов, і спочатку були такі почуття, що ти не знав, що то далі буде. Ти пробував зрозуміти. І так, наше ЗСУ, віра була завжди в наше ЗСУ, але було незрозуміло, як будуть далі то розвиватися. А коли ти зараз бачиш, як наша славна ЗСУ громить другу велику армію світу, як та тікає від них, залишаючи свої танки і залишаючи зброю, то від того починається твій настільки оптимістично, оптимізм просто збільшується. І то дає якесь на фоні того горя, в тебе є якась така радість в такий самий час.
Ну, ось ти кажеш, що саме участь в заходах української громади в Норвегії певним чином допомогло тобі ці негативні почуття якось побороти, якось по-інакшому почати дивитися на життя. Чи можна сказати, що це була твоя така терапевтична практика завдяки українській громаді? Що ти могла б порадити, може? І розкажи трохи більше про це.
Абсолютно. Всім би, якщо діти, по-перше, я з чого почати? У нас кожного дня проходять мітинги біля парламенту з закликами до керівництва Норвегії допомогти Україні зброєю, допомогти гуманітарною допомогою. І починаються мітинги біля парламенту і закінчуються ходьбою до свинарника посольства Рашки в Росії, як ми називаємо. По-перше, ходьба дуже корисна, якщо треба фізично розгрузитися 2 кілометри в одну сторону, 2 кілометри в іншу, подихати на свіжому повітрі, вже голова якось провітрилась. По-друге, ти йдеш з такими самими, як ти, ти можеш поговорити, що тобі актуально, бо як би ти не хотів, мої норвежські колеги, вони мене не зрозуміють так, як тобі зрозуміє твій кожний українець на ту тему. Тому ті мітинги мені реально дуже допомагають. Я можу сказати, що тут терапія, моя терапія, так.
Спілкування з однодумцями як своєрідна терапія.
З однодумцями, так.
Це ми, до речі, теж рекомендуємо всім, бо дуже важливо свої емоції проговорювати, не тримати їх в собі, мати когось, хто тебе вислухає, хто підтримає. І таким чином українці стали допомогою один одному в ці важкі часи. Ось Наталя дуже гарні приклади цього приводить.
Так.
А ось ми кажемо про негативні емоції. Їх дуже багато, вони зашкалюють. Як саме можна їх направити в позитивне русло?
Знов таки, мені, на мою думку, треба підключатися до якихось соціальних активітетів з нашими ж українцями. Є маса, є декотрі, ми знаємо, що є магазини на Скірі, є наш український дім, де можна або самому щось придумати, якийсь активітет для допомоги України. Як ти знаєш вже, напевно, що в нас були перукарі, які організовували стрижки для бажаючих на тих умовах, що потім гроші, які вони заробляли, відправлялися на фонд Притули або на допомогу громаді, щоб вона закупляла речі для наших бійців. Можна допомагати, є магазини, де норвежці віддають свої речі, де можна сортувати, і знов-таки ці речі йдуть в Україну для допомоги нашим людям, яким не вистачає таких речей. Долучатися до того, що тільки можна. Якщо зайти на сторінку нашої громади, там все написано, де, якщо є бажання допомогти, і то є найкраще, як на мене, найкращий спосіб відійти від негативних емоцій. Бо сидіти перед телевізором, комп'ютером, телефоном добами і слідкувати за новинами, то тобі не допоможе. Від того впадаєш тільки в більше, мені здається, такий негатив. Треба себе якось підзаряджати, як на мене. А саме допомога звідси, якщо не можеш бути там чимось допомагати, а допомагати в Норвегії чимось нашій Україні, то є самим головним. То, що може надати якийсь позитив тобі, як людині.
Ну ось, Наталю, давай, може, підсумуємо для наших глядачів, особливо для тих, хто тільки но приїхав до Норвегії, ще не знає, як і що і де знайти. З однієї сторони, ти сказала, що можна піти подивитися, знайти цю інформацію на інтернет-сторінці української громади в Норвегії. А ще як? Давай одразу таку контактну інформацію дамо, може, люди одразу підуть і подивляться. Демонстрації в нас проходять о 5-й годині щодня біля парламенту.
Так, виключно на вихідних проходять о 12 година. Деколи бувають зміни, але можна зайти, до речі, у нас дуже гарна сторінка громади України в Норвегії, де поновлюється вся інформація, де є графіки демонстрації і так, і такого.
Можна слідкувати за всім в Фейсбуку.
Можна слідкувати. Ще в нас є дуже, ти знаєш, у нас є український дім, будиночок на Фюрусеті, де проводяться теж дуже різні, дуже цікаві заходи деколи для наших біженців, де з юристами, зустрічі з юристами або соціальними службами в Норвегії. Так.
Ну і різні креативні воркшопи, так, і багато різних.
І різні так, для діточок щось. У нас є українська школа для дітей, та, таким чином. Можна з дітьми якісь проводити якісь розваги.
Було б бажання знайти, що робити можна.
Тобто ми підсумуємо те, про що говорить Наталія. Все це різні види волонтерської діяльності, до яких може долучитися кожен. І ось для Наталії ці види діяльності стали такою собі терапевтичною практикою, яка практично врятувала її і в ситуації 2014 року, і в ситуації війни, яка почалася 24 лютого.
М. М. М.
Тобто особисто Наталі це допомогло якось вийти на інший рівень і трохи позитивніше почати мислити і якісь нові кроки робити, щоб допомагати і собі, і іншим. І тому ми чесно радимо вам також звертатися, використовувати цей досвід, питати українців, які прожили в Норвегії вже тривалий час, до яких інших видів діяльності можна долучитися, щоб свою енергію пустити саме в конструктивне, позитивне русло.
М. М. Русло.
А ще якісь поради, може, маєш до нових українців? Бо ми з тобою вже сьогодні поговорили про стільки таких різних тем.
М.
Може, якщо навіть подумати не про той біль, коли ми знаходимося далеко від дому, а взагалі про цю тему, знаходження в новій культурі.
М.
Що б ми могли порадити? Як це бути новачком? Як пережити цей найскладніший перший етап?
Ну, звичайно, то все індивідуально. Як на мене, хтось переносить легше, хтось переносить гірше, залежно чи з дитиною ти приїхав. Ситуації дуже, дуже різні, я розумію, в кожної людини, тому таких загальних порад важко щось дати, тому що кожен має свою специфіку якусь. Але, звичайно, я бажаю, як на мене, то важливо почати з мови і працювати над мовою стільки, скільки ти можеш, оскільки чим швидше ти почнеш розуміти, про що люди спілкуються поряд з тобою, тим легше ти будеш себе відчувати, тим легше ти будеш ставати частинкою тої культури, де ти є, і життя буде легше, як на мене. Мова, то, я думаю, то ключ до більш комфортабельного життя в Норвегії, скажімо так.
Дуже дякую, Наталю. Дякую за твої дуже цікаві приклади. Про те, що означає мова і як краще мову вивчити, ми будемо з вами говорити ще в наступних відео. І ми прекрасно знаємо, ми з Наталією також колись починали і були новачками в Норвегії. Для нас теж колись ця країна була новою. Ми знаємо, як важко влитися в це нове життя, як важко інтегруватися. Але все одно все це можливо. Зараз існує дуже багато прикладів, ресурсів, людей, які хочуть допомогти вам Тим, хто тільки приїхав до Норвегії, стати повноцінними членами цього суспільства, незалежно від того, чи ви проживете тут тільки кілька місяців або залишитеся назавжди. Ми не знаємо, як повернеться ситуація і скільки ви пробудете тут в Норвегії. Але у будь-якому разі я ще раз пропоную вам звертатися до нашої інтернет-сторінки enfase.no, де ви побачите ці та багато інших відео, в яких ми, українці, що прожили в Норвегії вже тривалий час, ділимося з вами своїм досвідом. Я дякую, Наталю, тобі за участь в цьому інтерв'ю.
Дуже дякую, що запросила. Угу.
Я дякую вам, наші шановні глядачі, за те, що дивилися наші відео, і запрошую вас переглядати наші нові відео на нашому каналі. На все добре і всього найкращого.
До побачення.